Мова про те, що Міндічгейт фактично перша спроба була не допустити його шляхом позбавлення суверенітету, да, і незалежності антикорупційних органів, масові протести молоді з картонками, і як результат реакція західних партнерів, які фінансують Україну, які фактично, побачивши протести в Україні достатньо масові для правового режиму воєнного стану, зняли цей вето на критику влади і поставили чітке завдання повернути все, як було, незалежність антикорупційних органів під ризиком втрати фінансування. Якщо ми підемо далі, ми зрозуміємо, а чому ж так трапилося? Чому з'явилися і в Зеленського свій Міндіч, чому людина на Банковій знову була більш впливовою, ніж людина на Грушевського, чому все так? Звідки оця система з обмеженим доступом, чому голосують всі, отримують вигоду обмежене коло осіб? Все це криється в поточній фінансовій моделі політичного процесу в Україні, який фактично був викритий в цьому році. Останнє те, що ми бачили в новинах, це НАБУ пішло з обшуками до Верховної Ради, справи відносно ряду народних депутатів про те, що вони голосують за конверт. Направду, ті, хто дотичний до політичного життя в Україні, можу сказати, що майже на 100%, і, звісно, є винятки, є хороші люди, які або випадково, або за покликанням потрапили, особливо велика кількість їх в місцевому самоврядуванні, де все-таки на рівні малих громад ти можеш обійти людей і без грошей прийти представляти їх інтереси, але чим більше обсяг виборців, чим далі від взаємодії з конкретною людиною, тим менше питома вага людей, які відрізняються від маси інших. Тому що якщо б ми приставили до кожного народного депутата чи депутата місцевої ради, питання часу, коли б вони б знайшли факт, де він голосує за вигоду. Та на місцевому рівні громадах, особливо тут, не знаю, столиця, пристолиця, агломерація, великі обласні центри, де є висока вартість квадратного метра, питання забудови, містобудів і так далі. Ну, я хочу подивитися, як ці депутати голосують без грошей. Ось кожен забудовник прекрасно розуміє, як йому обходиться вартість отримання оренди ділянки, вартість документів, пов'язаних з стартом будівництва, як їх всіх, як їх Інкасує окремо депутатський корпус, поза тим, що його інкасують бізнес і інші структури, бо працює так система. А як же ж так трапилося? Звідки береться ця корупція? Чому депутати просять гроші за свої голосування? Чому чиновники беруть хабарі? Чому є схеми, от як операція Мідас виявила Міндіч Гейт, да, так званий, 15% шлагбауму. Чому так береться? Це ми лише побачили частинку, і це ягідки. Насправді, якщо би почали копати кругом і так от в темній кімнаті прожектором прийшлися по всіх стінах, побачили, що це повсюдна історія. Тому що фактично система поточна формує нас патронально-клієнтські відносини між політиками і суспільством. Є певне коло бенефіціарів, спонсорів, які фінансують виборчі кампанії, да, медійні. Зараз це буде, звичайно, соцмережі, телеграм-канали, YouTube, Facebook, просування, оскільки через війну змістився вектор уваги на що дивиться і споживає український глядач. Але поза тим буде і білборди, і сітки скупки, і так далі. Все це коштує великих грошей. Да? І в результаті на громадян дивляться як на об'єкт впливу, як на електорат. І от гроші інвестуються в вплив, в тому числі скупку, да, виборчі сітки електорату, з метою отримати від нас голоси, щоб взяти владу. І ця влада трансформується в біржу рішень. Мені подобається це визначення Пьотра Кульпи, який вперше від якого я почув, я його постійно послуговуюсь. Це влада як інструмент монетизації впливу. Як я це постійно називав раніше, зелена кнопка слугує джерелом доходу. Якщо ми бачимо бенефіціара спонсора, він інвестує не для того, щоб просто повернути кошти. Він хоче повернути інвестоване, він хоче заробити, щоб було за що жити цих 5 років, і хоче отримати додаткові дивіденди на інвестицію в наступний електоральний цикл. Ну, для розуміння дискусія от в цій студії, в іншому YouTube-проєкті дискутували з колегою про вартість президентської кампанії. Моя позиція: за 100 мільйонів доларів можна зробити виборчу кампанію президентську, а колега каже, що менше ніж півмільярда доларів, тобто 500 мільйонів доларів, 5, 2 нулі, ЗПТ, 3 нулі, ЗПТ і ще 3 нулі, це мінімально, що потрібно для того, щоб перемогти на президентських виборах. Уявили, да? Тобто, якщо ми кажемо про X3, це потрібно повернути тільки тому, хто переміг 1,5 мільярди. Якщо він сам не може сформувати урядову більшість, щоб сформувати уряд, який буде формувати проєкт бюджету, звідки вони будуть отримувати свої 15% зі шлагбауму, значить потрібно взяти інших в коаліцію. А вони також потратилися. А ще були ж гроші видатки на парламентські вибори, да, там 10-30 мільйонів доларів і більше.
От уявіть собі весь цей от інвестовані кошти, скільки треба повернути, і як в цих умовах при зменшенні ресурсної бази, пов'язаної з війною, вони мають думати про розвиток країни, про вирішення проблем нас з вами, громадян. У них просто банально немає на це часу. Наслідки поточної фінансової моделі політичного процесу, ну, ці шість позицій. Да? Це політики, які, як правило, дають порожні обіцянки, не виконують їх, кандидати, їх спонсори визначають все, виборці не визначають нічого, політичні ініціативи з'являються під вибори, після виборів зникають до наступних виборів і так далі. Можете застопити кадр, подивитися детальніше, або написати в коментарях, дати свої контакти в соцмережі, я надішлю презентацію вам в особисті. Нам розповідають західні партнери, що <clears throat> запровадження державного фінансування партій вирішило проблему. Але насправді це не так. Тому що якщо ми згадуємо там Дугласа Норта, систему з обмеженим доступом, державне фінансування партій, тобто можливість отримання з наших з вами податків для партії, яка потрапила до парламенту, воно не вирішить проблему. Навіть якщо знову повернуть, бо базово гроші мали отримувати від 3%, тобто якісь партії ще не потрапили до парламенту, не набрали 5%, але вже мають велику підтримку, тому за гіпотезою мали би претендувати на державне фінансування, насправді воно не вирішує проблему, воно не знімає політиків зі шпагату. Тому що для того, щоб отримати цих 3% голосів, да, потрібно там потратитись там, якісь там від 3 до 30 мільйонів доларів, в залежності від того, який це проект, які там люди, впізнавані, не впізнавані, скільки часу і так далі. Це означає, що вже виникли неформальні стосунки між політиком або групою політиків в політичній партії і їх спонсорами. І те, що вони отримують доступ до наших податків, да, фінансування, не знімає їх зі шпагату, коли вони обіцяють нам одне, а мають вже зобов'язання перед іншим. Тому фактично реформа державного фінансування не створила зворотні зв'язки між виборцями і політиками, не стимулює політиків працювати з інтересами виборців, стимулює все рівно йти брати десь гроші, щоб провести кампанію і мати стосунки зі спонсором. Ця реформа не створила фактично ресурсну базу для того, щоб політики, які хочуть змінити статус-кво, тобто те, як є, стан речей змінити на якийсь інший, Вони не можуть отримати ресурс, тому що спонсор дає гроші тільки під збереження стану речей, тому що його задовільняє, коли якісь нові партії обслуговують такі самі старі інтереси. А якщо з'являються якісь політики, які створюють партії, які кажуть, давайте ми змінимо те, що є, так вони ж ніколи грошей під це не дадуть. Це конфлікт інтересів. Відповідно, поточна фінансова модель і навіть державне фінансування партій не дозволяє змінюватися системі в країні, не дозволяє змінювати державні інститути по причині того, що відсутні зацікавлені спонсори, які готові оплатити виборчу кампанію. А третє, ця реформа не створила інфраструктуру впливу для реалізації артикульованих суспільних інтересів громадян. Тобто ми з вами не можемо використовувати цей інструмент для того, щоб акумулювати ресурс, щоб заподіяти бажане. Тому що податки ми то заплатили, а щоб ми могли спрямувати ці податки на ту силу, яка пропонує те, що ми хочемо, а у нас немає жодних важелів впливу, бо це прерогатива депутатів Верховної Ради, які ухвалюють зміни до законодавства, як використовувати, скільки кому давати, який цей доступ, рівень доступу 3%, 4%, 2%, не від нас це залежить. Фактично, громадяни в результаті цієї реформи не отримали можливість впливу. Ну і останнє – це політичні клани, які фінансують привід своїх політиків до парламенту, отримали можливість економити. Якщо раніше треба було утримувати свою політичну силу ще між виборами, тепер робота політичної партії, офісів і так далі перекладається на наші податки. Тобто партія вже має рейтинг 0, ну так зараз в парламенті партія «Голос» рейтинг 0, стаття видатків в бюджеті є. Інша справа, що там через внутрішній конфлікт у них проблема з його освоєнням, але якби не було конфлікту і було все нормально по звітності для НАЗК, все було б добре. Так само було в попередньому парламенті. Там «Самопоміч» дуже швидко втратила рейтинг, але доступ до ресурсу не корелює наявність підтримки, відсутність підтримки з наявністю грошей чи наявністю грошей. Це говорить, що ця реформа не виконала свою функцію.